О, всім доброго вечора. Так, кондьор наш включаємо. Зараз трішки сінця підстелимо. Е, Заказали соломи, тому що сіном, ну, його гадять, засирають. Он вчора вичистили, сьогодні вже не вичищали, завтра солома е, привезеться. У нас по сорок гривень тюк. Я не знаю, по скільки там кілограм, хто знає, які ті тюки будуть, завтра все побачимо. Крик душі! Оце, а я думаю, що я щось не так роблю з дружиною. Вирішили заказати інкубаційні яйця. У нас стоїть шість інкубаторів. Вирішили ще поставити. Ну, щоб у нас кров десь змінилась, запасний був півник, усе. Перелазив усю групу, знайшов людину. Телефоную, кажу, потрібно десять яєць мені брами світлої. Він: зараз я подивлюся, чи є все, як вам там швидко потрібно. Ну, кажу, як, якомога швидше. Перетелефонував, я каже, є десять штук. Яка ціна? сто гривень. Кажу, ви бонус кладете? Ні, не кладу. Кажу, а яка оплідність? Він сімдесят відсотків. І то на сім днів даю гарантію. Ви що там? Вообще подуріли нахрен чи що? Ми продавали яйця по вісімдесят гривень. двадцять штук людина купує, десять даю з бонус, ще й давав аптечку за шістсот п'ятдесят гривень. І люди он писали, багато хто з вас, оплідність по дев'яносто п'ять, по дев'яносто. Ну ніяк не сімдесят. Якби я так би сімдесят поклав, я просто охренів. Це, це настільки надо дебілами бути, чи отак позажиратися, щоб отаке. Тоді вже пише, е, ну давайте купуйте вісім, я вам тоді два докладу в бонуса. Ну от розумієте? Люди хапаються, е, як попало все. Там е, вирішив ще знайти е, браму темну. Коротше, я полазив по, по цих групах, я оце подивився, хто як отам що пише. Ну це, коротше, це просто простіше сісти, поїхати у Польщу, потратить кучу грошей, привезти і все, а не купляти передротів отих уже всі, що воно, ну просто е, людина не складе собі ціни. От е, є люди там зателефонував, а о там все мені потрібно, людина раз-раз сказала ціну, кладу бонус, оплідність там тако-то, усе, все. Все домовився добре. Ну це просто отакий бардак. Е, тож будьте обережні, що купуєте. Усі е, вирішили стати блогерами. То я почав знімати, показую, як ми утримуємо, розказуємо, і багато таких усі почали знімати, кожен до чогось рівняється. Але є практика, є практика показати, чим годуємо. Люди є телефонують, не знають навіть, що таке комбікорм.
Ви уявляєте, вони не дають ні ліки, вони, е, о, жіночка ось е, до мене, вона може дивиться, хай не ображайся, що вона так ску-, е, купила квочку з курчатами, їй ніхто навіть не підказав, що потрібно давати комбікорм, дати вітамінчика, е, чим годувати. Вона дає пшоно і купила премікс в аптекі е, для бройлерів. І вона сипе в отой порошок премікс і каже, вони не їдять. Вони почали тупо дохнуть. От ви уявляєте, наскільки у нас оцей дурдом, наскільки зараз люди лоханулися, попали в оці всі лоходрони, що дурять на тих яйцях, що людина вже телефонує, вона вже бідна боїться. Ти кажеш, ми ФОПи, ми працюємо офіційно, ми, я не можу, щоб ви розуміли, за день зателефонують там сто людей, сто посилок замовлять, і всі хочуть накладеним платежем. На наступний день двадцять людей, так, і за тиждень можуть п'ятсот насобиратися посилок. І якби ж люди прийшла посилка, людина прийшла в той день забрала чи на другий, то п'ять днів не приходять, ти сидиш, контролюєш, тому що там уже буде платна услуга, і ти, ти дзвониш до тієї людини, а ви будете забирати, то я передумала, то я туди сюди. Все, лавочка закривається. Або по завдатку будемо працювати, або по повній оплаті. Тому що ми теж не олігархи і мішок з грошима, ну нема тут мішка ззаді, не тримаємо. І нам теж за щось треба е, купляти ті ліки, да, завозити, гранулюємо, за щось електроенергію платити. Це хто у мене постійно бере, я можу піти на це. Знаєте, а так я там борги наберуться, там місяць-два можуть забути, а ти тоді по отчетності дивишся, кожного зайди, ніч щоб лягти, задрать хоч ноги, знаєте, а ти ж сидиш у списку з дружиною в ноутбуці і шукаєш, хто заплатив, хто не заплатив, а хтось іще й огризається, хто ви такий, що ви сюди дзвоните, ніколи нічого у вас не купувала. А, <laughs> ну розумієте, ну нічого, це все весело, це все практика. Тож браму світлу ще не знайшли поки де купити, ну нічого, буду, буду шукати, але звісно, ну це звісно просто, просто, просто не знаю, не можу висловитися. Якщо ви щось не розумієте, купили птицю, ви перший раз, та зателефонуйте ви, або не так, телефонує вчора бабушка, ой, у мене проблема, курчата дохнуть, вони один одного зжирають, ну, розкльов іде. Що мені робить, кажу, те-то і те-то і оте-то, покажіть відео, зніміть, вона показала все, надо купити оце, ой, та дорого, ой, а що робить, а от скажіть, а он дивилась відео, а ви там капусти насадили, а скільки ви насадили капусти, а скільки ви курочок маєте. І ця бабуля, знаєте, таке відчуття, як вона лягла на диван, задрала ноги, узяла там сигарету, і вона так, така підоранку би зо мною розмовляла. Ну, Ви, ви розумієте, скоро дружина мене вижене е, з подвір'я і ось сінце з корзиною возьму, отам десь собі підстелю, або тут в курей ось якраз такий тапчанчик.
Зверху.
І буду отут відпочивати. <laughs> Ну нічого. Е, не звертайте увагу, що може так десь грубо. Я та людина така прямолінійна. Але хочу до багатьох звернутися, хто там перший раз підписався і, і хто мариться цією дурньою. Е, ну, буду блокувати або просто не морочте голову. Ну реально не забирайте час. Якщо у вас сталася проблема щось з курчатками, щось де, зніміть коротеньке відео, покажіть. У мене ось отак, ось курчатко поводе так, а ось курочка поводе так. І я вам допоможу. А не як у вас ходить курка, і їй там п'ять років, і вона йшла і здохла, і ви, о Боже, це кокцидіоз. Чи там яйце в неї з жопи випало, десь загубила. О, я чо, усіх людей, от я там купляла по шістдесят п'ять грам, а в мене там даже сорок грам нема. Та ну звідки ж я знаю. Он, мужик, загрив, отак його взяли. І знову всі питання до нього. Отак кури е, десь якось, як у нас була неоплідність. Все, сразу, отак. З дому не потрібний такий. Да він знає, він бачить, там сидить воспитаний, він знає, що треба працювати. Та що, в нього тут гарем, він один, усе, все добре. Учора одного убрали звідсіля і замінили, опять кров поміняли. Бо міняли, тоді ж привезли півнів, і вийшло так, що е, почали битися. Почали битися, почали, той скубе курку, не може залізти, той підбігає, зганяє. Поїхали вчора в знайомого, привезли наступного красапета. Познайомились дівчата, тікали, ну звісно що. І вон теж сидять, хечуть, вікна відкриті, кондиці...
Я стою, мені аж холодно трішечки.
кондиціонер шурує, я вже сам змерз, таке хоч по куфайку йде. Вони все одно сидять. Знаєте, я, як ото е, пили пиво і заїдали рибою соленою. <laughs> Хто зна, вода є, все є, а вони так. Ну що, киця, давай далі.